Тарас ЧОРНОВІЛ, долучаємо його до нашого ефіру. Тарасе В'ячеславовичу, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Добре здоров'я.
Тарасе В'ячеславовичу, давайте поговоримо з вами про ем, таку країну, як Індія, і про те, що прем'єр-міністр цієї країни скасував зустріч з президентом Російської Федерації. Тут же з'являється інформація про те, що це скасування відбулося через ядерні погрози, ядерні шантажі президента Російської Федерації. Яка вам відома інформація і наскільки це, цей скасований, скасована зустріч з Путіним пов'язана, може бути пов'язана з питанням України?
Ну, давайте так. Пункт перший. Вона поки що, по суті, відкладена, скасована та, яка мала відбутися саме в цьому році. Тобто це буде перший рік, крім ковідного, коли саміту двох керівників держав не відбудеться. Причина, ну, причина напряму пов'язана з Україною, це зрозуміло, але для Індії тут трошки інший контекст. Індія не особливо переживає тим, що Раша робить в Україні. От не особливо. В них є трошки свої інші погляди, принципи, інтереси. Та взагалі, якщо ми подивимося на азійські держави, в них, ну, скажімо так, цінності поступаються цінам, але це є традиція, це данина традиції, тут нема до що чіплятися. Тут трошки інший момент. Путін перейшов межу своїми ядерними погрозами. І ви знаєте, що вже не один раз Китай, який в цьому плані є і потужнішим, і сильнішим, в тому числі як ядерна держава сильнішим за Індію, говорив, що це є неприпустимі речі, недопустимо погрожувати ядерною зброєю тощо. І це в тому числі і прямий інтерес цих країн, Китай і Індія. Китай і Індія є виробниками велетенської кількості продукції з нижчим рівнем цін, діапазоном цін, яка розходиться по всьому світу. І коли в світі люди починають готуватися до ядерної війни, ну, скажімо так, попит на китайську і індійську продукцію падає не просто на відсотки, а падає в рази. Це <clears throat> колосальні збитки, це удар по всіх інших напрямках. І тому навіть риторика ядерна є загрозою. Далі Індія є країною ядерною, яка є в прямому політичному протистоянні з Пакистаном, теж ядерною державою. І коли хтось один розпакує ядерний чемоданчик, з того моменту у світі почнеться дуже серйозний хаос, і ядерна зброя може виринути ще в десятка країн і може стати дуже серйозною загрозою як щоденний фактор з'ясовування стосунків, а це наближає катастрофу. І тому заяви Путіна з бажанням понизити рівень вимог щодо застосування ядерної зброї до абсолютно, оця ж його абсолютно дика заява, що ядерна зброя може бути використана в тому числі для роззброєння противника, там, опонента якоїсь держави. Отакий варіант, таку постановку питання не підтримує ніхто в світі. Я думаю, що зараз демарші будуть робити. Тому е, позиція демарш Індії, вона, вона пов'язана тільки з тим, Що ну, з Україною тільки опосередковано, оскільки позиція Росії є загрозою для України.
Угу.
Тому тут в даному випадку можемо говорити про союзницьку позицію, але інтерес в Індії свій – не допустити розпаковування ядерної загрози по всій планеті Земля, що запустила зараз Росія. І для нас це дуже корисно, тому що насправді Індія була чи не останнім оплотом, через який е, заборонені підсанкційні технології, товари тощо проникали до Росії. Навіть не так Китай, як саме Індія. Я думаю, що зараз там буде включено досить серйозні обмеження і досить жорсткий контроль.
Про обмеження ви згадали і про санкції. То давайте тоді поговоримо про нафтове ембарго, яке запрацювало на початку цього тижня. Встановили на рівні шістдесят доларів за барель ціну на нафту в Європейському Союзі. Наскільки це послабить економіку, наскільки воно так придушить економіку Російської Федерації? Думки експертів різняться. Дехто каже, що санкції, в принципі, як би вони мали працювати, враховуючи, що це вже восьмий пакет, що вони так не працюють і що економіка Російської Федерації, в принципі, не так суттєво відчуває цих всіх санкцій і ще може в такому, на, на такому рівні протриматися рік-півтори. Інші ж кажуть, що санкції поступово душать і душать Російську Федерацію.
Ну, давайте так. Жодні санкції не можуть задушити будь-яку країну, навіть на найпотужнішу. Згляньте на Іран, він десятиліттями під санкціями, Північна Корея теж десятиліттями під санкціями. І що? Вони можуть продовжувати існувати в своєму режимі. Але це є дуже серйозні обмеження на майбутнє цих країн, це їхня ізоляція, це зменшення їхніх впливів в світі тощо. І Росія давним-давно заслужила на санкції на зразок іранських. Це не знищить її економіку, це не знищить її армію, можливість воювати. Але це позбавить її впливів у світі, які сьогодні є просто колосальними. І тому оце необхідно робити щодо Росії. Повна ізоляція, повне ембарго, заборона на торгівлю, заборона на контакти, заборона на видачу віз і пересічення її громадянами кордонів, крім гуманітарних випадків. Це все розписується нормально і це можна дуже добре продумати. Та ж сама торгівля тільки в обмін на гуманітарні певні вантажі, ну як Іран, нафта за е, харчі. Це було би нормально. Тепер, що стосується конкретно цього, цієї межі. У нас її почали дуже висміювати, як на мене, дарма. Ну, мовляв, перше, шістдесят доларів – це дуже велика маржа, висока, це забагато Росії ми даємо. Хтось навіть договорився, що це сто процентів прибутку вона може отримати від собівартості. Та ні, насправді собівартість разом з транспортними, страховими і податковими сумами підтягує якраз біля цих шістдесяти відсотків. Коли вводиться цінова політика верхньої межі, там є певна логіка, яка передбачена, вона не може бути виш, нижчою за собівартість. Вона має бути трошки вищою за собівартість. Це передбачено, ще раз кажу, це не ембарго, це зовсім інший захід. Це захід обмеження надприбутків. Але в даному випадку спрацював механізм, про який у нас не всі згадують. Коли ви вводите обмеження на одного з контрагентів, різко відбувається удар по всій ціновій політиці. Коли тільки почалося обговорення про обмеження верхньої межі для Росії, Ціна на нафту пішла вниз у всьому світі. Країни, які до цього не мають жодного відношення, ті ж самі країни Арабської затоки, в них теж ціна пішла вниз. І на сьогоднішній день Росія може що завгодно розказувати, але в тому числі завдяки цьому рішенню і підготовці цього рішення, вона змушена продавати нафту навіть не за тих шістдесят доларів, на які вона хотіла вище продавати, а вже за сорок три долари за барель, що кардинально для неї робить цей напрямок збитковим, тому що насправді не тридцять доларів, а п'ятдесят з великим гаком є реальною собівартістю з усіма виплатами, податками і тому подібне. Тому вони вже працюють собі в збиток, і це підскорює цей процес. І головне, рано чи пізно країни Затоки доб'ються якимись інтригами, що ціна на нафту знову скочить вгору далеко за сто доларів. Це буде, цього не обминути. Але в такому випадку, коли вона піде вгору для всього світу і весь світ зможе купувати її чи продавати дорожче, Росія не зможе цим скористатися, цим ціновим скачком. І тому вона буде менше інтригувати в цьому плані, що для нас теж, на мій погляд, є вигідно, та й для всього світу вигідно.
Пане Тарасе, ми хотіли ще з Христією поговорити з вами і про мінські домовленості у частині откровення Ангели Меркель, але етерна дисципліна...
Ну, на три хвилини, в принципі.
Я просто, я просто чому? Я тому, що е, ті, хто хоче розібратися у е, цій історії, е, Тарас В'ячеславович дуже якісно, як завжди, ґрунтовно описав цю ситуацію з Ангелою Меркель, з рефлексією Путіна і з відповіддю, чи не відповіддю тут е, в Україні на е, ці історії у себе в телеграм-каналі. Він так і називається Тарас ЧОРНОВІЛ. Ми з Христю завжди його читаємо і радимо е, всім нашим е, друзям і не е, друзям, а просто з поглядацької аудиторії е, нашим співгромадянам долучатися до цієї аналітики. Тому просто, щоб тут дуже розлого просто, тому от я кажу, запро- запрошую всіх почитати, бо дуже дійсно цікава тема. І я ще бачу, що сьогодні підсумки тижня ви будете традиційно підбивати у нашого колеги Дмитра Макашова, да, у Ютубі на Дмитро Ньюз, буде розлогий стрім у вас.
Вже вчора ми це зробили. Сьогодні опублікую.
Ага, все, зрозуміло. Тоді сьогодні ну, будемо дивитися ще.
Це... А я тоді просто у відповідь хочу нагадати, у Сави Варди є шикарний
Так.
От,
телеграм-канал. Всі підписуємося.
Є, є.
ось воно крос-промо.
Обов'язково.
Є.
Дякуємо, Тарас В'ячеславович.
Тарасе В'ячеславовичу, спасибі вам величезне, що знайшли час.
Дякую.
Бережіть себе, до зустрічі. Тарас ЧОРНОВІЛ, політолог.
Всього найкращого, тримайтеся.
До зустрічі, був з нами на прямому зв'язку.